Які найпоширеніші причини депортації українців із Польщі? Перше – це нелегальне перебування. Часто українці перебувають нелегально, без візи, карти побиту чи інших документів до моменту, поки не прийде перевірка. Тоді вони можуть бути відразу депортовані. Легальність свого перебування ви завжди можете перевірити у прикордонної служби, тому прикріпляю вам телефони і адрес імейл. Наступний випадок – це підроблені документи або ж нелегальний в'їзд. Бувають випадки, коли людина справді купляє готову карту побиту чи громадянство і живе до моменту першої перевірки. Наступне – це нелегальне працевлаштування. На момент війни українці мають доступ до ринку праці, але перед війною ця ситуація була дуже популярна. Тим більше по сьогоднішній день багато людей працює на чорно. Наступний випадок – це податкові махінації. Підприємці ухиляються від сплати податків, чим самим ризикують нести кримінальну відповідальність, а також можуть бути депортовані. І останній випадок – це порушення закону. За грубе порушення закону. І якщо перебування іноземця несе безпеку для Польщі, вас також можуть депортувати.